Будьмо уважні. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали, де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху. Він відповів: ідіть у місто до такого-то і скажіть йому, учитель каже, мій час близько, так як звелів їм Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і промовивши благословень, розламав, дав учням і сказав: бережіть, їжте, це є тіло моє. І взявши чашу і промовивши подяку, подав їм і сказав: пійте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Рік несе з собою ласку, несе з собою благодать, прощення і приготовлює нас на зустріч з Господом Богом. Постановили ми, щоб Дух Святий взяв нас всіх присутніх і мешканців нашого краю, нашого міста, особливо в особливий захист. Ми останнього священно громадимося лише на панахидах за загиблих, за свободу нашого краю. Але хочемо коліна преклонити перед тим, котрий дав заповідь «Не вбивай», котрий так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Затримуємося ми сьогодні біля наших храмів. Ваша стація біля Вознесенської церкви є першою, і біля кожної стації будемо співати частку суплікації. Суплікація – це стогін, це крик до Господа.